Вітаю вас, друзі! Вже вечір, я планував відпочивати, однак все ж таки доводиться записувати це відео, тому що одне створіння, яке ніяк не зрозуміє, куди ж я ходжу, нагадало про себе.
Куда ходят эти стренянки?
Справа у тому, що народний депутат України, представник політичної сили «Опозиційна платформа за життя», та яка партія Медведчука, того самого Медведчука, який кум Путіна, вирішив сьогодні привітати Владіміра Путіна, того самого Путіна, із днем народження. Так, сьогодні у царя Російської Федерації Владіміра Путіна день народження. На жаль, він не зробив найкращий подарунок світові та не помер досі. Але це, я впевнений, тимчасово. Так ось, народний депутат Ілля Кива, депутат України, на яку напала Російська Федерація, привітав ось оце російське створіння із днем народження.
Сегодня я хочу поздравить лидера, действительно лидера своей нации и дружественного нам народа.
Так, він постійно розповідає про те, що ми із росіянами нібито один народ. Хоча українці точно не мають нічого спільного із монголо-татарами, точніше, із їхніми нащадками.
Мы, украинцы и русские, один народ.
І це ж він повторює на російському телебаченні, де постійно гастролює.
Помните, как недавно ваш лидер сказал, что Украина и Россия – это один народ, так что все нормально, не поправляйте меня.
Словом, Кива насправді не сказав нічого нового, що могло би нас от просто сильно здивувати. Ну ніхто ж не може сказати, що не можна було очікувати, що Кива привітає Путіна. Ви ще скажіть, що не можна було очікувати, що Кива буде онанізмом у Верховній Раді займатись.
Владимир Владимирович Путин, с днем рождения! Сил вам, Божьего благословения и здоровья. Вы действительно тот человек, который вернули своей стране и своему народу былое величие и уважение во всем мире.
Я не знаю, друзі, можливо, зичити таке людям це якось неправильно, однак я би дуже хотів, щоб Ілля Кива особисто зустрівся із снарядами, які Путін відправляє в Україну.
Вы тот человек, который пишете новую историю славянского мира и славянского единства. Вы защищаете мораль, веру.
Ну так, кому ж іще говорити про мораль, як не Киві, згадуючи Владіміра Путіна, одного із найкривавіших тиранів цього світу.
И вы тот, чье имя записано в истории человечества Как имя великого правителя. Да пребудет с вами сила. С днем рождения, Владимир Владимирович.
Підпишіться зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео, все традиційно словом. А я далі вам нагадаю, як Кива іще пару років тому на телеканалі Прямий розповідав про те, що Російська Федерація на нас насправді напала.
Как когда-то нас оскорбило то, что в нашу страну вторглись российские войска. Была нарушена государственная граница нашей с вами страны.
І я це до чого веду? Кива чудово знає, що Російська Федерація напала на Україну. Він це усвідомлює. Тому він зраджує Україні не через те, що він тупий, хоча частково, можливо, і через це також, а тому, що він свідомо хоче працювати на окупантів. Він абсолютно свідомо вітає Владіміра Путіна із днем народження, не якогось там рядового росіянина, а того самого Путіна, який віддав наказ напасти на Україну, того самого Путіна, який наказав окупувати наш Крим та частину нашого Донбасу, того самого Путіна, який у 2014 році намагався повністю знищити Україну, того Путіна, який дає добро, віддає накази знову ж таки вбивати українців чи не щодня. І свого рота із привітанням для Путіна відкриває також не якийсь там бабуїн, не якийсь там рядовий член партії ОПЗЖ, не просто Ілля Кива, а я маю повторити, народний депутат України, представник України, на яку напала Росія за наказом Путіна. Тобто Кива займається тим, що він і декларував по суті.
Для цього ми отримали вашу довіру для боротьби проти України і проти українського народу.
Кива працює проти України, і це абсолютно очевидно. Це факт, який не треба якось комусь доводити. Він сам це постійно доводить, показує нам своєю поведінкою, своїми словами, своїми вчинками. І Служба безпеки України мала би вже давно щось зробити із Кивою і йому подібними, як і з іншими представниками ОПЗЖ. Але поки що ми бачимо, що Медведчук тільки сидить вдома, а у всіх інших зрадників України усе просто чудово, хоча вони мали би сидіти у в'язниці.
Тому я хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти.
Ні, ну можливо, це просто такий хитрий план влади, який ми поки що не розуміємо, який полягає у тому, щоби людей вже довести до межі, до точки кипіння, щоби люди повторювали по відношенню до зрадників України те, що вже відбувалось у 2014 році, тим паче, що самі представники ОПЗЖ про це вже кажуть прямим текстом.
Если вы захотите их даже побить, вы это не сможете, что вы их в лицо не знаете.
Вон Киву знают, Шуфрича знают, многих стоящих здесь на сцене люди знают десятилетиями, годами. А этих товарищей никто не знал вчера, не знает сегодня, не будет знать завтра. Вы даже морду не сможете начистить за то, что они страну распродали.
І я не знаю, як ви, друзі, а мене особисто ситуація зі зрадниками України, які виступають проти нашої країни, які працюють проти України в умовах війни, вже добряче так дістала. Чому Андрія Антоненка тримали без жодного доказу провини 1,5 роки у в'язниці, а Киву та йому подібних із просто величезною кількістю доказів роботи в інтересах російських окупантів ніяк не можуть закрити?
Закон один для всіх.
Чому, зрештою, мене судять за те, що я захистив своє життя та здоров'я під час третього замовного нападу, і цілий генеральний прокурор анонсує мені підозру?
По Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
А у Киви, який вітає Путіна, усе чудово, усе прекрасно, немає ніяких проблем. Він не сидить у в'язниці, а сидить у Верховній Раді. І не просто сидить у Верховній Раді, Кива іще й має нагородну зброю, у той час як ми із вами, звичайні українці, позбавлені права захищати своє життя. Чому на восьмому році російсько-української війни російська агентура почуває себе в Україні так, ніби вона вдома? Усі ці питання, вони є риторичними. На них не треба давати відповіді, тому що відповіді тут абсолютно очевидні. Однак я знаю, це відео подивляться люди, які керують нашою країною. Деякі так принаймні точно. І я маю вам сказати, нешановні, що якщо ви й надалі будете загравати зі зрадниками України, то ви будете першими, кому вони встромлять ножа у спину. У випадку, якщо людей вся ця катавасія не задовбає, і вони не стануть питати у вас, що в біса відбувається, чому зрадники не лише не покарані, а й ще й відкрито діють проти України, діють публічно і плюють в нашу із вами країну.